Клоуни у Ватикані. Близько семи тисяч циркачів та вуличних артистів з Європи та США з'їхалися на аудієнцію до Папи Римського. Посеред площі Святого Петра встановили шатро і виступили перед понтифіком і тисячами інших глядачів. Ватикан каже, що організував цю зустріч для того, щоб подорожні та вуличні артисти могли відчути, що належать до католицької церкви. Пілігрими, у свою чергу, віддали належне захопленню Венедикта шістнадцятого кішками. Понтифіку дали можливість побавитися з левенятами.